Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський разом із головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковником Олександром Сирським 26 червня відвідали Донеччину, зокрема Покровський напрямок. Там президент представив нового командувача Об'єднаних сил Збройних сил України бригадного генерала Андрія Гнатова.
Представив сьогодні офіційно Андрія Гнатова усім, хто відповідає за оборону на Донеччині. Це людина молода, але знання фронту, досвід у нього саме такий, як потрібний. Завдання для генерала Гнатова очевидно – знищувати окупанта і берегти, дуже важливо, якнайбільше життів наших воїнів. Разом з главкомом сьогодні заслухали доповіді безпосередньо з позицій. Був радий особисто побачити і подякувати нашій 110-ту бригаду та 47-му бригаду. Абсолютно героїчні, результативні хлопці. Подякував нашим бойовим медикам, хлопцям, дівчатам, які роблять найважливіше – стабілізують поранених, рятують, максимально підтримують. Дуже зворушливо бачити таку відданість і бажання допомагати.
В цей день також стало відомо, що глава держави своїм указом ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України про створення у структурі Збройних сил України сил безпілотних систем як окремого роду сил. Це рішення покликано наростити спроможності ЗСУ з використання безпілотних і роботизованих повітряних, морських та наземних систем. Тепер уряд протягом місяця має внести на розгляд Верховної Ради України пропозиції щодо створення у структурі ЗСУ сил безпілотних систем. Як відомо, у цих сил вже є свій командувач. Це герой України, полковник Вадим Сухаревський. Відповідний наказ був підписаний міністром оборони Рустемом Умєровим 19 червня. Це стратегічний крок для нашої країни в умовах зростаючої загрози з боку Росії. Сили безпілотних систем – це сучасне і необхідне рішення для ефективного використання нашого бойового потенціалу та технологічної переваги над ворогом на всіх рівнях – стратегічному, оперативному і тактичному, наголосив, коментуючи своє рішення, міністр оборони України. Протягом минулої доби відбулося 142 бойових зіткнення. На Харківському напрямку минулої доби загарбники втратили 146 осіб живої сили вбитими та пораненими. Знищено 3 ББМ, артсистему, 5 автомобілів та 3 одиниці спецтехніки. Уражено 37 бліндажів ворога та 3 його склади з боєприпасами. На Покровському напрямку українські захисники вживають заходів щодо недопущення просування російських військ в глибину нашої території. Зранку 26 червня там вже відбулося 13 бойових зіткнень. Ворог продовжує тиснути на позиції наших оборонців поблизу Новоолександрівки, Воздвиженки, Прогреса, Євгенівки, Сокола та Новоселівки Першої. На Краматорському напрямку окупаційні війська не полишають спроб просунутися в напрямку Часового Яру, поблизу якого триває боєзіткнення. Атаку у бік Кліщіївки відбито. Українські захисники надійно тримають оборону на зазначеній ділянці та дають гідну відсіч агресору. Підрозділи Сил оборони сьогодні успішно стримали штурм противника на напрямку Горлівка-Північне. Противник поблизу Часового Яру почав менше використовувати бойові броньовані машини та самохідні артилерійські установки, більше покладаючись на міномети. Про це в ефірі «Суспільне новини» розповів начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича майор Олег Калашніков. За його словами, у ворога період накопичення техніки вже минув.
На сьогодні вони її втрачають і не встигають просто поповнювати. Якщо подивитися їхні арсенали, то у них вже немає тих запасів, вони вже практично вичерпалися. І тому лінія фронту у нас це не тільки Часів-Ярівський напрямок, це й інші напрямки, куди теж йому потрібно додавати ресурси, тому просто фізично у нього її не вистачає. Особливо не вистачає у них бойових броньованих машин. Вони втрачаються під час штурмів в досить таки значній кількості.
Додамо, що минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1220 осіб. Окрім того, ворог втратив 4 танки, 19 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте офіційно затверджений на посаду генерального секретаря НАТО. Як повідомила прес-служба Північно-Атлантичного альянсу, він був призначений наступним генсеком НАТО 26 червня на засіданні Північно-Атлантичної ради. Пан Рютте прийме на себе функції генерального секретаря з 1 жовтня 2024 року, коли закінчиться термін повноважень пана Столтенберга, який 10 років перебував на чолі альянсу. Йдеться в повідомленні прес-служби альянсу. Те, що саме очільник нідерландського уряду очолить НАТО, стало зрозуміло минулого тижня. На той момент було два кандидата на посаду генерального секретаря – Марк Рютте та президент Румунії Клаус Йоганніс, але останній зняв свою кандидатуру. Крім того, свої заперечення проти кандидатури Рютте зняла Угорщина. Про це повідомив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Пояснюючи своє рішення, Орбан зазначив, що для нього було важливо, щоб наступний генсек НАТО підтримав його домовленість із Єнсом Столтенбергом щодо того, що Угорщина, далі цитата, не братиме участі в діяльності НАТО в Україні і жодні угорські кошти не будуть використовуватися для її підтримки. Кінець цитати. Діючий генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вже побажав успіхів своєму наступнику. Марк – істинний прихильник Трансатлантичного союзу, сильний лідер і будівник консенсусу. Я бажаю йому усіляких успіхів на шляху подальшого зміцнення НАТО. Я знаю, що залишаю НАТО в надійних руках, написав Єнс Столтенберг в мережі X.
Мобілізація в Україні зараз відбувається більш інтенсивно, ніж на початку року. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Міністерства оборони України старший лейтенант Дмитро Лазуткін.
Можемо говорити однозначно, що зараз зросла кількість людей, які мобілізовуються. Зараз процес набув інакшої інтенсивності. Ми не можемо розкривати цифри, але динаміка позитивна і це не може не тішити.
В Міністерстві оборони також висловили своє ставлення до пропозиції законодавців продовжити строк оновлення військово-облікових даних. Як відомо, згідно закону про мобілізацію, прийнятого в цьому році Верховною Радою, ця процедура має бути завершена до 16 липня.
Міністерство оборони на даний момент не підтримує цей законопроект і не вважає доцільним продовження терміну від 60 днів до 150 днів для оновлення даних, тому що наразі існують можливості оновити ці дані в ТЦК і СП, в ЦНАПах, а також в Резерві Плюс, де це зробити можна за лічені хвилини, і цей застосунок працює, тому всі військовозобов'язані призовники і резервісти можуть це зробити за лічені хвилини. Тому, відповідно, ми не бачимо сенсу скорочувати, ну, подовжувати, точніше так, цей термін, бо зараз потрібно негайно, якомога швидше оновити військово-облікову базу для того, щоб усвідомлювати, скільки українців придатні для того, щоб захищати батьківщину.
Станом на ранок 27 червня 2 мільйони 430 тисяч військовозобов'язаних українців оновили свої дані. З них 1 мільйон 852 тисячі через застосунок «Резерв Плюс». Крім того, вже 1 мільйон громадян згенерували через застосунок свої військово-облікові документи і тепер можуть не носити із собою військовий квиток чи тимчасове посвідчення. У ніч на 27 червня російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети повітряного, морського базування та ударні БПЛА типу «Шахед». До бойової роботи залучались винищувальна авіація, зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Усього ворог застосував 6 ракет різних типів, серед яких «Кінжал» та «Калібр», та 23 ударні БПЛА. В результаті протиповітряного бою збито 28 повітряних цілей, 4 крилаті ракети «Калібр», одна керована авіаційна ракета Х-59, Х-69 та всі 23 ударні БПЛА типу «Шахед-131», 136. На полі бою за минулу добу відбулося 148 боєзіткнень. На Харківському напрямку триває бій за Вовчанськ. Ситуація контрольована. Загостреною залишається ситуація на Покровському напрямку. За сьогодні вже відбулося 13 наступальних дій противника, 9 з яких успішно відбито. Тривають бої. На цьому напрямку ворог протягом минулої доби втратив 245 військовослужбовців та 2 артилерійські системи. Пошкоджено один танк.
На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 4 спроби противника прорвати оборону українських військ в районах Кліщіївки та Часового Яру Донецької області. На Торецькому напрямку противник здійснив 14 безуспішних атак в районах населених пунктів Залізне, Шуми, Дачне, Північне, Нью-Йорк та Торецьк.
Загалом втрати ворога за минулу добу становили 1260 окупантів, 3 танки, 9 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи. Польща, Литва, Латвія та Естонія виступили за будівництво лінії оборони вздовж 700-кілометрового кордону Європейського Союзу з Росією та Білоруссю, щоб захистити ЄС від військових загроз та інших шкідливих дій з боку Москви. Про це пише Reuters, посилаючись на лист до керівництва ЄС, в якому пропонується обговорити цю ініціативу на саміті Євросоюзу, який розпочався 27 червня. Лідери чотирьох країн, які мають спільні кордони з Росією та Білоруссю, заявили, що захист 27 країн ЄС, його населення у 450 мільйонів громадян, потребує фінансової підтримки всього Євросоюзу. Побудова системи оборонної інфраструктури вздовж зовнішнього кордону ЄС з Росією та Білоруссю розв'яже гостру і нагальну потребу убезпечити ЄС від військових і гібридних загроз. Масштаб і вартість цих спільних зусиль вимагають цілеспрямованих дій ЄС, щоб підтримати їх як політично, так і фінансово, йдеться в листі. За деякими оцінками, вартість будівництва такої оборонної лінії вздовж всього кордону ЄС з Росією та Білоруссю становить приблизно 2,5 мільярда євро. Китай фактично приєднався до Росії у війні проти України та не є нейтральною стороною. Про це заявив посол США у КНР Ніколас Бернс, виступаючи у Шанхаї, повідомляє Sky News. Він нагадав, що попри свої претензії на мирне врегулювання та неодноразові заяви про нейтралітет у війні, Китай надає РФ низку важливих технологій та зберігає міцні торговельні зв'язки з країною-агресором. Ми вважаємо великою помилкою дозволити китайським компаніям тисячами відправляти технологічні компоненти, мікропроцесори та нітроцелюлози до Росії, щоб зміцнити оборонно-промислову базу Російської Федерації для цієї жорстокої війни, заявив посол США у Китаї. Нагадаємо, раніше в інтерв'ю BBC генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Пекін намагається всидіти на обох стільцях, одночасно допомагаючи військовій машині Кремля та підтримуючи добрі стосунки з Європою. Так не може працювати в довгостроковій перспективі. На якомусь етапі ми повинні розглянути певні економічні витрати, якщо Китай не змінить свою поведінку, заявив тоді генсек Альянсу. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.